Надія з чоловіком своїми силами переробили ремонт від забудовника і створили в типовій трійці класний інтер'єр в світлих тонах. Сама Надія жартома називає свою квартиру «Біла палата», «Белая палата» і веде блог про ремонт в Інстаграм. Сьогодні наша героїня поділиться секретами економії і детально розповість про те, як по гарантії замінити кухню ikea з мінімальними витратами. Метраж 8,0 км, рік будови 2012, год застройщик Головстрой. Кімнати 3, санузли 2, висота стель 2,65. Вихованці 3 кішки, жильць 3. У початку ремонту ми переїхали в Пітер з Хабаровська 8 років тому, в'їхали в квартиру з ремонтом від забудовника. Перший час жили з цим ремонтом, поки освоювалися в новому місті. Років через два стало нестерпно жити з потертим лінолеумом і шпалерами дуже спірних забарвлень. Так почалася епопея з ремонтом, яка через 6 років все ще йде, оздоблювальні роботи закінчені, але потрібні меблі в дитячу коридор, другий санвузол. За допомогою до дизайнерів не зверталися, просто робимо те, що подобається саме нам. Всі нововведення узгодимо з чоловіком разом, нам пощастило, ми на одній хвилі, і нам зазвичай подобаються одні і ті ж рішення. Надихалися всім, починаючи від спільнот в соціальних мережах і Pinterest, закінчуючи подорожами, які займають важливе місце в нашому з чоловіком житті. Про заміну кухні ikea. Перша кухня ikea з'явилася у нас близько 7 років тому, коли ми тільки з'їжджали в квартиру. На той момент вона обійшлася нам в 90 тисяч гривень плюс установка близько 10 тисяч. 7 років вона прослужила вірою і правдою. Доводчики і механізми в порядку, нічого не облізло, виняток парочка косяків, спучилася трохи внизу дверцята під мийкою і двері посудомийної машини, а на стільниці трохи розсохся шпон в місці над посудомийкою. Цього вистачило, щоб заощадити на новій кухні більше 100 тисяч гривень. Як відомо, кухні ikea мають гарантію 25 років. Як це працює? Якщо ламається каркас або механізм, вони точково змінюють поломку. Якщо стільниця спучилася, змінюють тільки стільницю, але якщо косяк в фасадах, змінюють всі фасади, щоб не було розбіжності за кольором між старими і новими. За ідеєю, нам повинні були замінити фасади і стільницю. Але тут є маленький нюанс. Серію кухні «Фактум», яка була у нас, зняли з виробництва, тобто таких точно фасадів ikea вже давно немає, і більше того, пару років тому ikea змінила конструкцію каркасів, і нові фасади не підходять до старих корпусів. Тому ikea довелося не просто запропонувати нам фасади з нових серій на вибір, але й корпуси нові безкоштовно надати, ну і стільницю заодно теж. Приїжджає замірник, робить обмір кухні і ескіз підтверджує, що зіпсовані деталі є браком і гарантія на них поширюється. Через пару днів ikea надсилає макет нової кухні з такими ж розмірами і таким же розташуванням модулів, як в кухні, що підлягає заміні. У макеті, природно, Використані нові корпуси і фасади, які ви вибрали. Так ми дізналися, що на сьогоднішній день наша кухня коштує 143 тисячі гривень замість 100, за які ми купували її 7 років тому. Але ми не хотіли обмежуватися звичайною заміною, нам потрібно було переробити ескіз, поміняти місцями колону під духовку з холодильником, все орні двері замінити на ящики, збільшити робочу поверхню на стільниці. Ikea дозволяє так зробити з умовою доплати. Через пару днів приїхав робітник і розібрав нашу стару кухню. В цей же день привезли нову, коробки з деталями по всій квартирі розкладені були. Ми в спокійному темпі зробили ремонт на кухні, замінили скління на балконі. Коли все було готово, з Ikea приїхав монтажник і зібрав нашу новеньку блискучу кухню. Зі своєї кишені ми докуповували ще карнизи, декоративні панелі, які, до речі, були найдорожчими деталями у всій кухні. Разом в цілому за кухню 2,4 годин, 8 метра. Всю в ящиках зі шпонованою стільницею і колоною під духовку ми заплатили всього близько 60 тисяч гривень. Демонтаж старої кухні, макет нової, доставка і установка були безкоштовними, і на нову кухню у нас знову гарантія 25 років, по-моєму, дуже непогано. Про обробку, думаю, Пітер сильно вплинув на вибір колірної гами. Пару років ми прожили з однотонними шпалерами в жовто-зеленій гамі, що дісталися від забудовника. Взимку кольорові стіни робили кімнати схожими на темні печери, тому ми якось швидко прийшли до ідеї білих стін у всій квартирі. Білі стіни роблять самі похмурі місяці не такими страшними, будинки завжди світло і затишно. Любов до красивої плитці у мене давно, тому відразу було зрозуміло, що підлога буде одним з головних елементів і акцентів в будинку. Так з'явилося ідеальне поєднання: божевільний підлогу у нейтральні стіни, які не віднімають увагу. Я мріяла про дрібному паркеті французькою ялинкою, але це неабияк виходило за рамки нашого бюджету, і від цієї ідеї довелося відмовитися. Ціни на паркетну дошку, яка нам подобалася, теж кусалися. Ми планували зробити підлогу без стиків, щоб він був єдиним у всіх кімнатах. Тому відразу потрібно було взяти багато матеріалу, що сильно било по кишені. Але потім в одному з магазинів ми випадково натрапили на ламінат фірми Егер, що імітує ту саму французьку ялинку, що я хотіла. У ньому зійшлося все: мрія, прийнятна ціна і непогана якість. Тим більше ми резонно вирішили, що раз плануємо в майбутньому заводити дітей, то варто почекати з дорогими матеріалами, і ламінат цілком підійде. Про спальні. Раніше наша спальня була більш аскетичною.
В ній було багато порожнього простору, так як всі речі зберігалися в шафі купе в коридорі, нас було двоє, і нас влаштовував такий розклад, але потім часто почали приїжджати гості, з'явилася дитина і стало ясно, що речі з коридору потрібно переносити в спальню. Так з'явився великий кутовий шафа, який спочатку ми і не планували зовсім. Про ванній кімнаті – один з яскравих прикладів нашої економії стіни у ванній. Неодмінно хотілося білу мелкоформатну плитку, пошуки білих квадратів 1010 вводили у відчай. На стінах набігало 25 квадратних метрів. Навіть самі бюджетні варіанти в салонах плитки виливалися в кругленьку суму. Тоді чоловік вирішив підійти до процесу творчо, почав шукати плитку на Авіто і одного разу запропонував мені шикарний варіант. Він знайшов розпродаж плитки виробництва «Нефрит кераміка» за казковою ціною в 300 гривень за квадрат. Це був подарунок долі. Головні поради: 1. Білий – один з найбільш практичних кольорів. Мені можна вірити, у нашому будинку живуть дитина, три кота, і щоліта ми переживаємо наплив друзів і родичів з інших місць. Стіни не брудняться навіть навколо вимикачів, де постійно зачіпаються руками. Головне вибирати мийця фарбу. Від стін на кухні мені вже довелося безболісно відтирати гарбуз, чорницю і краплі від фарб, а про всяк екстрений випадок у нас в шафі завжди стоїть баночка фарби, щоб підфарбувати плями, але ми нею ще жодного разу не скористалися. 2. Щоб білі стіни не виглядали лікарняними і взимку візуально не робили простір холодним. Важливо вибирати відтінки білого, спектр яких зрушать в теплі відтінки. Розшифровку кожного кольору можна знайти в інтернеті і з'ясувати, до якого він ближче – до теплого бежевого або холодного синього. 3. Плитка з дрібним геометричним малюнком просто ідеальна для місць з підвищеною загрязнямостю. Мені іноді доводиться довго шукати на кухонній підлозі пляма від пюре, яке розбризкала дочка. Орнамент відмінно приховує дрібні забруднення.